Друзі, всім доброго дня. Робимо з кумулятива, щоб далі летів. Всі розказують, що він дуже хорошо розкручується. Нікому не вірте. Залитий герметиком, дуже тяжко розкручується. Надо брати два газових ключа, щоб розкрутити. Тоді він розкрутиться. Розкручуємо його. Тут теж герметик. Брати проще гвоздика. Вставляєте його сюди. І дуже треба постаратися, тому що герметик дуже тяжко розкручується. І розкручуємо його. Далі він вже йде руками. Потім беремо свічку, любу свічку. Закручуємо, вынимаем наш детонатор. Вот все. Вот граната, вот детонатор. Так же саме двома ключиками ставимо тут. Тепер от достаємо цей от розовенький самоліквідатор. Він може бути закручений, або отут от маленька дирочка, от я гарно покажу. Піддіваємо іголкою. Якщо іголкою не піддівається, він не вискакує, то беремо, откручуємо отверткою. Открутили його. І скрепочкою його раз. Підділи. Вот він. Наш самоліквідатор. Все. Так буде постріл стріляти далі. Ну, 7 не знаю, но 4-5 точно буде стріляти. А цей детонатор треба піддергувати іголочкою. Оп, все. Самоліквідатор достати. Достали самоліквідатор. Іголочкою, обичною. І тепер беремо оце все, собираємо назад. Щоб прокладочки, оці всі, оце от все було на місці. Ставимо назад прокладочку.
Все, постріл готовий. І позначаємо, що він без самоліквідатора. Два типи самоліквідатора. Один закручується, другий просто видьоргується іголочкою.